Вийшло багато чого. Але я скажу так, що ця команда «Будівельник», у неї більше опиту, ніж у нас. Тому, ну, це як на мене, то вони і виграли за цього. Тому вони молодці, я їм бажаю успіху дальнішого.
Ну, в першу чергу вітаю команду «Будівельник» з перемогою. Сьогодні вони ще раз довели, що вони являються на даному етапі найсильнішою командою в чемпіонаті. Здивував мені, скоріш за все, це високий відсоток трьохочкових кидків. Дуже тяжко грати з такою командою, як «Будівельник», з хорошо організованою командою. А коли вони ще закидають з таким високим процентом трьохочкові кидки, це дуже, дуже, дуже тяжко. Звісно, дуже тяжко вигравати ігри. На жаль, у нас так, як і на домашній баблі, була низька організація позиційного нашого нападу, якісь дитячі помилки в захисті не дозволили нам сьогодні розраховувати на перемогу.
Зіграли сьогодні фактично з чотирма першими номерами, дуже велика ротація на цій позиції, але, скажімо так, все одно десь не вийшло ні з жодним побігти, зробити великий ривок лише наприкінці. А в чому взагалі ви бачите ви проблеми на цій позиції? Чому не можете знайти якийсь певний вибір гравця, який вести би команду за собою?
Не хочеться казати індивідуально по ігрокам. Да, ви правильно помітили нашу проблему. Ми шукаємо ще більш якісної гри в нападі. Ми не можемо, ми розраховуємо на більш бистрий баскетбол. Команда «Будівельник» грає більш в таку більш організовану гру в нападі, тому ми хотіли план на ігру, основний план на гру у нас це пришвидшити нашу гру, ускорити баскетбол. На жаль, сьогодні цього не трапилось, тому і в ротації сьогодні участвував 4 перших номери. Я искав такого гравця, який зможе розігнати команду.
2 тижні тому грали з Будівельником, вдома був ближчий матч набагато за малюнком, може не такий видовищний, не такий результативний, але ближчий. А сьогодні не вийшло настільки ж близько зіграти. А що готували під цю гру? Що хотіли змінити, окрім того, щоб пришвидшити баскетбол?
Ну, в прошлой грі ми пытались насытить более трехсекундную зону.
Тому що багато очків Будівельник забиває именно з трьохсекундної зони. Сьогодні попиталися зіграти без трепу, но на периметре мы играли более, более активную форму защиты. То есть мы играли заступ. Также якщо в домашній грі це принесло нам результат, то сьогодні команда Будівельник була готова для цього. Нас вони наказали, особливо в першій половині, високим відсотком з дистанції, з периметру.
Саме тому потім після першого ж тайм-ауту форму захисту і змінили, так?
Я, чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи то після першого тайм-ауту, чи після другого, да, вже во второй четверті вже я змінив форму защиты.
Ну, згоден.
Це на якийсь короткий час принесло нам результат, але потім вже команда вже почала пропускати легкі, коли різниця достигла якійсь більше разниці в очках, вже команда вже десь може вийшли з ритму гри, і вже було тяжко доганяти Будівельник.
Добрий вечір. Враження гарні. Ми виграли цю гру. Всіх вітаю. Керівництво, тренерів, гравців. Трохи важка перша четверть, шукали свій ритм. Потім втратили приймака, довелося десь гравцям змінювати свої позиції трохи. Впоралися з цим, попали в свої кидки. І добре зіграли на підбиранні, поставили спину, те, чого нам не вистачало у матчі у Дніпрі з Дніпром. Тож сьогодні перемога.
Після минулого матчу, який був 10 днів тому, ви якось по-іншому налаштовувалися на Дніпро?
Ні, майже нічого не міняли. Ті ж самі були цілі. Це зупинити Тимофеєнка та Закурдаєва в першу чергу. І, як я кажу, трохи гарніше зіграти на щиті і поставити спину.
Ну, в принципі, десь півтори чверті ми грали непоганий баскетбол. Так, це друга і 5 хвилин четвертої. Тобто десь перша, третя чверть такі, знаєте, дуже важкі, тому що 12 очок в своєму залі. Просто мені здавалося, що трохи ходили пішки вже. І може десь рахунок на це впливав, так, коли ти починаєш вигравати там 12-15 очок, може трошки є таке. Плюс першу половину грали досить таки короткою ротацією, тому може це сказалося. Але в принципі, так як планували, з того, що готували, дуже багато виходило, скажімо так. Але коли починаємо ламати свій напад, то або затягувати, то дуже плохо. І ми От, більш за все, в третій чверті ми від цього страждали, тому що в нас всі кидки були на останніх секундах через руку, важкі, і тому, ну, дуже погана третя чверть, але в принципі за рахунок того запасу, який був після першої половини, так, і за рахунок потім хорошого початку четвертої чверті, в принципі, здобули результат. Далі вже дали пограти молодим, але молодими дуже незадоволений. 5-6 втрат, контролю гри не було, і їм трошки треба думати, коли вони виходять грати, що від них потребує тренер, команда і так далі.
Сергій Приймак зіграв всього 10 хвилин. Чи відомо наразі, що з ним?
Ну так, у нього травма, він, я так розумію, що десь задню поверхність стегна травма, і не знаю, завтра, якщо буде УЗІ, то будемо знати, але я думаю, що не скоро побачимо.
Травма Приймака так серйозно зламала звичну ротацію на 7 гравців. Десь переграв Сандул, потім 4 фоли отримав Нікітін. Перша думка про це, що збиралися робити в цій ситуації, не пожалкували, що скоротили ротацію?
Та в мене там і немає ротації <laughs> на великих, тому її там скорочувати вже було нікуди. І Вова Конєв, в принципі, грає на уколах, тому йому велика дяка, і він веде себе як справжній професіонал, як капітан, і виходить грати на уколах, але коли ще його треба на четвірку і йому треба грати активний захист, то трошки важкувато, адже хвилини переграють всі. Ну, принаймні сьогодні, скажімо так. І хоча так подивитись по хвилинах, то тільки Макс Сандул там 31 хвилину зіграв, всі інші там 27, 25, тобто гравці мають в цьому ритмі 27, 26, 25 хвилин грати на максимальних оборотах. Тобто я просто незадоволений фізичним станом зараз команди, яка була саме сьогодні. Не знаю, чому так сталося. Задихалися, бігали тяжко і чому так сталося, не знаю. Може, якась є фізична яма. Будемо пробувати з неї трошки витягувати гравців. Або ж більш тренуватися, або ж більш відпочивати. Подивимося, як далі буде.
Тренере, після того, як ваша команда продовжує йти непереможно в цьому чемпіонаті, і ви декілька разів переграли своїх прямих конкурентів за чемпіонство, чи не з'являється у вас відчуття непереможності в рамках цієї суперліги?
Мені б дуже не хотілося, щоб це відчуття з'являлося у гравців. Тобто вони, якщо відчувають, що 16 перемог, скільки там зараз, так? І починають знижати Ну, скажімо так, якісь, як будуть требування, а? Вимоги до себе, так? Тобто знижають до себе вимоги в тренувальному процесі, в ігровому процесі, десь сподіваємось на те, що суперник не заб'є. Цього робити не можна, і я думаю, що кожна команда настраюється на Будівельник як такий, знаєте, подразник, і всі бажають показати свою найкращу гру. Так само Запоріжжя післязавтра буде намагатися грати найкращу свою гру, буде намагатися, що вони достойні грати з Будівельником, що вони достойні, ну, скажімо так, що вони достойні дати конкуренцію Будівельнику. Так, у них команда там з нижньої частини таблиці, але в принципі кожна команда виходить і б'ється. І ось саме в боротьбі, в агресії, в енергії ми не маємо права поступатися. Так, ми може не піти кидок, може десь щось суперник зламає чи ще щось, але ми не маємо права відноситися до своєї роботи без енергії, без емоцій, без професіоналізму. Вони професіонали, крім там поки що молодих, так, вони тільки ростуть до цього. І гравці мають відноситися до себе, перш за все, як робота, як професіонали. Тобто в цьому трошки починається збій, але треба щось робити, щоб цього збою не було, щоб вони намагались кожну гру грати, кожну гру вигравати і показувати максимальний результат, і бути найкращою версією самого себе. Тобто намагатися це робити. Як чи вийде, чи не вийде, то може бути по-різному, але треба намагатися бути кращою версією себе.
Нещодавно тренер Кривбаса Володимир Кулаков розповів, що команда була б не проти підсилитися легіонером. Якщо ваші прямі конкуренти підпишуть легіонерів, чи будете ви приймати контрміру у вигляді також підписання?
В нас гравці сильніші за тих легіонерів, які приїжджають в наш чемпіонат. Тобто я повністю довіряю своїм гравцям, і у нас не буде підсилення легіонерами, і вони найкращі.